Хто не знає Конституції, не знає правил власного життя. Вітаю на Константі. Якщо ви дивитеся це відео, значить, ви потрапили на серію роликів, які присвячені вивченню положень Конституції України. Розбір статей буде підкріплений прикладами з реального життя, насамперед із політики. Я спробую зробити так, аби вивчення основного закону нашої держави не здалося вам нудним і це не забирало багато часу. Починаємо. Стаття 2. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Розберемо кожне з цих положень окремо. Суверенітет України поширюється на всю її територію. У чому полягає сутність суверенітету, ми розібрали в попередньому випуску про статтю 1. Пропоную подивитися для початку його. А сьогодні ми зупинимося на понятті «територія України». Це обмежена державним кордоном частина земної поверхні, що належить нашій державі на законних підставах, у межах якої вона здійснює свій суверенітет, тобто владарює. З одного боку, територія України – це простір, а якщо бути більш точним, то земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони. Що все це означає, розберемо в статті 13, а поки просто ознайомтеся. А з іншого боку, територія України – це власність українського народу, тобто громадян усіх національностей. Україна є унітарною державою. Що це означає? За формою державного устрою держави поділяються на федеративні, наприклад, США та Росія, та унітарні, наприклад, Іспанія та Швеція. Якщо пояснювати по-простому, то уявіть, в Україні є області та Автономна Республіка Крим. Області майже не мають власної автономії, у них мало повноважень. А от Крим має. Там є власна конституція, парламент і широкий спектр повноважень. Так от, в Америці кожен штат має автономію в прийнятті рішень, тому це федеративна держава. А в Україні ні. Як в Києві скажуть, так усюди і буде, від Харкова до Закарпаття. Але хтось із вас може задуматись, а що тоді таке Крим? Це виключення. Унітарні держави можуть мати у своєму складі декілька автономних утворень. Тоді такі держави називаються складними унітарними державами. Крім України, до них можна віднести, наприклад, Данію з її Фарерськими островами та Гренландією, або Іспанію з її країною Басків та Каталонією. Перед тим, як перейти до останньої частини коментованої статті, хочеться наголосити на тому, що ми даремно надали Криму автономію. Якщо до приходу радянської влади у Криму мешкало 35% кримських татар, стільки ж росіян і 12% українців, то на момент прийняття Конституції і відповідно надання Криму автономії там проживало 1,5% кримських татар. Зате було 67% росіян і 25% українців. Давайте зізнаємося, ми надали автономію всередині нашої держави не кримським татарам, а росіянам. І на додачу ми ще й озброїли їх Чорноморським флотом. Коли повернемо Крим, автономія має бути ліквідована.
Третя частина. Україна в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Я б сказав, має бути цілісною і недоторканною. І сподіваюся, в найближчому майбутньому стане. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних випусках. Чао!